Добрий день, шановні колеги. Вітаю. Сьогодні ми розпочинаємо засідання гуманітарної комісії. У нас є на порядку денному кілька питань, які ми маємо розглянути, кілька важливих проєктів рішень. Я е, попрошу е, Люба Вовк, е, допоможіть, будь ласка, мені там озвучити питання, які сьогодні вносяться на порядок денний.
Угу. Зачитаю порядок денний, одинадцять питань. Перше – про найменування вулиць іменами загиблих військовослужбовців, які удостоєні звання Героя України. Друге – про найменування вулиці. Третє – про затвердження рішення виконавчого комітету. Четверте – про внесення змін до комплексної програми здоров'я громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. П'яте – про внесення змін до статуту комунальної установи муніципальний Галицький камерний оркестр. Шосте – про внесення змін до статуту комунальної установи Тернопільського муніципального духового оркестру «Оркестр волі». Сьоме – про внесення змін до статуту Тернопільської музичної школи номер один імені Василя Барвінського. Восьме – про внесення змін до статуту Тернопільської музичної школи номер два імені Михайла Вербицького. Дев'яте – про внесення змін до статуту Тернопільської художньої школи імені Михайла Вовчука. Десяте – про внесення змін в рішення міської ради від двадцять п'ятого десятого дві тисячі дев'ятнадцятого про затвердження положення про премію імені Володимира Лучаківського. І одинадцяте – лист управління соціальної політики щодо виконання доручення постійної комісії міської ради з гуманітарних питань про надання одноразової грошової допомоги на забезпечення спорядженням та технічними засобами військовослужбовцю Олександру Луповичу. Це весь порядок денний. Е, Пане Володимире, нема пана Володимира, так? Тоді ставимо на голосування порядок денний в цілому. Голосуємо. Пане Володимире, ви будете є? Голосуємо тоді, так? Без пана Володимира. Голосуємо за порядок денний. Три за. Володимира немає.
Кворум є.
Так, кворум є. Ми переходимо тоді до першого питання. Є у нас доповідач про найменування вулиць іменами загиблих військовослужбовців, які удостоєні звання Героя України.
Значить, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про присвоєння вулицям у населених пунктах Тернопільської міської територіальної громади назви на честь імен загиблих військовослужбовців, які удостоєні звання Героя України. На даний час багато звернень є за, по персоналіях щодо назв вулиць загиблих наших хлопців, дівчат. Їх така кількість велика, що в принципі вже й немає, як кажуть, тільки бути, щоб назвати. Тому тут було вирішено питання міським головою все-таки розглянути питання, що в першу чергу ті, що залишилися, все-таки надавати назву вулиці тим, хто достойний звання Героя України.
Так, а вже потім, дай Бог, щоб війна закінчилася перемогою. Якщо щось ще буде, тоді вже тоді, як кажуть, тоді вже можна і персональні історії вже звертатися.
Ну, це такий вимушений запит, так, дуже багато. Хочеться всі вулиці назвати.
Так, так, у нас дуже мало. Що Південному залишилося пару вулиць, то просто вирішив питання, підтримати таку ідею, що в першу чергу право.
Ставимо на голосування.
Ну і е, попереднє було, це було звернення громадської організації Тернопільська міська ветеранська спілка добровольців, учасників бойових дій та інвалідів війни, які, в принципі, звернулися до міської ради, щоб назвати одну із вулиць міста Тернополя, і ми підготовили проєкт рішення щодо присвоєння вулиці проєктна двісті два в житловому районі Південний міста Тернополя назву Сергія Коновалова. Він, в принципі, заслужив, щоб йому дати персонально перед тим, як ми приймемо рішення, що назвати герой, він герой, яка в душі, і то, що він стільки років віддав, як кажуть, всі сили для захисту нашої України. І ми пропонуємо, що одну із вулиць Південний, там проєкті рішення ви бачили, частина вулиці вже є багатоквартирні будинки, де вже живуть люди, це почесть, як би сказати, і люди вже оформляли право власності на квартири в честь його назви. Прошу підтримати.
Так, так, прошу голосувати. Друге питання голосуємо. За. Добре.
Все.
Добре, третє питання про затвердження рішення виконавчого комітету. Просимо Василя Володимировича зачитати.
Шановний пане голово, шановні міські депутати, члени гуманітарної комісії, вашій увазі пропонується про затвердження рішення про затвердження рішення виконавчого комітету, а саме пропонується від комунального підприємства лікувально-діагностичного центру от, передати на обласний центр контролю та профілактики матеріальної цінності згідно з додатком. Це є система телеаналізаторів.
Голосуємо третє питання.
А, якщо немає запитань, голосуємо, так?
Так.
Я, я голосую.
І тепер по четвертому питанню зміни до програми здоров'я.
Зміни до програми здоров'я громади ми вносимо у зв'язку з завершенням процесів реорганізації по наших лікувально-профілактичних центрах. Нагадаю, що з першого червня у нас вже фактично функціонує дві великі кластерні лікарні об'єднані, і відповідно ті кошти, які були залишилися по комплексній програмі здоров'я громади на двадцять другий двадцять четвертий роки на заклади попередники, ми перерозподіляємо між тими установами, які в процесі реорганізації утворилися. Тому чисто технічні зміни по програмі відбуваються.
Угу. Голосуємо. Чи є якісь запитання?
Можемо, можемо голосувати. Так.
Добрий день.
Добрий день. Доброго дня. Так, все можемо переходити до п'ятого питання. Змін до статуту комунальної установи муніципальний Галицький камерний оркестр. Пані Світлана.
Так, так. Добрий день, шановний голово, добрий день, шановні депутати. У нас відбулися певні зміни, ми вирішили привести у відповідні статути наших комунальних установ. Що саме там відбувається? Зміна назви. Комунальна установа просто міняється на Тернопільський муніципальний Галицький камерний оркестр. Далі обов'язково внесли поправку про те, що директор призначається на посаду згідно конкурсу і звільняється з, згідно, е, призначається конкурсу за контрактом і звільняється відповідно до цього. Раніше цього не було прописано. Також ми прописали, що наша комунальна установа не має власних рахунків і всі річні свої закупівлі, які вони вважають за потрібне, вони подають на розгляд нам, розпоряднику коштів, і ми їх погоджуємо, і таким чином проходить процес. Все.
Зрозуміло. Голосуємо за п'яте питання. Підтримуєте. Угу. Добре. Шостий, комунальна установа оркестра волі. Також зміни.
Такі самі абсолютно поправки ідентичні, що вони не є розпорядником коштів, коли ми стикнулися з певними моментами, люди не розуміють, що наші установи централізовано бухгалтерією фінансуються. Тому ми це прописали, і якщо потреба буде кудись представляють статут, чітко є прописано процес, є, яким чином вони працюють.
Зрозуміло. Шосте питання голосуємо.
Я за.
Угу. Добре. Сьоме питання зміни до статуту музичної школи номер один.
В нас була нещодавно внутрішня перевірка аудит, де були вказані на невеликі нюанси, які ми повинні були поправити в статуті, що саме мається на увазі. Що штатний розпис цієї установи все-таки затверджує управління культури. Також була про це, що директор закладу призначається на посаду та звільняється з посади міським головою. Ми це внесли поправку, що вони також не мають власного бухгалтерського рахунку і подають свій річний план про, по публічній закупівлі, ми його розглядаємо і, відповідно, сприяємо і допомагаємо.
Зрозуміло. Голосуємо сьоме питання.
Ну, так, Володимир Володимирович також за. Е, восьме про зміни до статуту музичної школи номер два.
Це також в зв'язку з перевіркою в нас були внесені поправки, що координує та здійснює аналіз фінансово-господарської діяльності закладу і інші повноваження, передбачені законодавством управління культури. Все.
Угу. Восьме питання голосуємо. Внесення змін до статуту Тернопільської художньої школи.
До художньої школи, що бухгалтерський облік ведеться централізованою бухгалтерією закладів культури, і також були внесені зміни про те, що, наприклад, якщо було щось закуплено, воно передається не по акту передачі, а воно відповідно передається рішенням виконавчого комітету. Якщо управління культури щось закупило, воно повинно таким чином передати. Ми ці моменти прописали, щоб не було ніяких запитань.
То у вас якось по всіх закладах був якийсь аудит перевірки?
Так. Так, нас аудит перевіряв першу музичну школу, другу музичну школу і перевіряли художню школу. Тому виникли оці такі певні моменти, які ми вирішили внести в поправки.
Виправити.
Так.
Голосуємо дев'яте питання. Володимира Володимировича немає. Е, і також внесення змін до рішення міської ради про затвердження положення про премію імені Володимира Лучаківського.
Премія імені Володимира Лучаківського вона здавалася щороку, сьомого грудня на День самоврядування. Цього разу ми вирішили внести зміни в номінації. Одну номінацію ми залишили, як вона в нас і трактувалася, тільки ми її прописали більш обширно. Це «Майбутнє створюється сьогодні». Що мається на увазі? Мені б хотілося, щоб на цю номінацію претендували першочергово військовозобов'язані, громадські організації, благодійні фонди, щоб сюди були дотичні люди, які сьогодні творять сьогодення і які спільно йдуть з нами до перемоги. Слідуюча номінація – це культурний спадок нації. Ну, звичайно, я, я як керівник культури не могла звернути увагу, що на сьогодні дуже гостро стоїть питання про те, що ми повинні відтворювати традиції, звичаї, поширювати їх, навчати. І саме в цю номінацію будуть мати можливість зайти люди, які працюють в галузі мистецтвознавства, хореографії, театру, абсолютно таку розширений простір. І інноваційний прорив року. Звичайно, мені б хотілося, щоб сюди зайшли цікаві проекти, які справді зробили прорив року в галузі науки, в галузі медицини, в галузі спорту.
І, бо коли ми мали першу номінацію, в яку заходили і, і наука, і все, трошечки було, мені здавалося, ну, неправильно. Ну і відповідно в самій назві. Раніше в нас звучала премія Лучаківського, в зв'язку з тим, що була перейменована вулиця, тепер премія називається Лучаковського. Оці зміни, що ми е, прописали.
Зрозуміло. Дякую, голосуємо. Володимир Володимирович, десяте питання, ви десь є? Дякую. До побачення. І останнє питання лист управління соціальної політики щодо е, доручення, яке ми давали минулого засідання, про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцю Олександру Миколаївичу.
Доброго дня, шановні члени комісії. Значить, ваше значить, звернення ми отримали, розглянули і повідомляємо наступне. Значить, військовослужбовець звернувся до нас згідно поданої заяви вісімнадцятого березня двадцять четвертого року. У нас є чітко зазначений перелік документів, які необхідно подати для отримання тої чи іншої допомоги безпосередньо як військовослужбовця. Значить, ми керуємося не тільки законами, не тільки положеннями, а ще й рішеннями, розпорядженнями і так далі. Безпосередньо там є рішення виконавчого комітету, де чітко зазначено, що в даному випадку одноразова грошова допомога на забезпечення спорядженням та технічними засобами надається військовослужбовцям, які були зареєстровані на території Тернопільської міської територіальної громади до прийняття рішення виконавчого комітету. А рішення виконавчого комітету було прийнято двадцять сьомого грудня двадцять третього року. В даному випадку ми не можемо порушити рішення виконавчого комітету і змушені на даний момент відмовити в наданні даної допомоги. Але управління соціальної політики не переслідує ніяких, скажімо так, передумов для того, щоб комусь щось не надати або десь комусь не забезпечити.
Ми це розуміємо.
В даному випадку ми не можемо нічого.
Але дивіться, в мене до вас запитання, тому що все-таки представник відповідно управління, так, і відповідно ви краще орієнтуєтеся, але ви нам дасте роз'яснення.
І...
Е, просто мені надіслали, скажіть, будь ласка, реєстрація. Що це ви маєте на увазі? Чи туди входить ну, те, що в нього є довідка, і ми прислали, бо це до мене зверталися, так, це моє.
Угу.
Що є довідка від а, дочірнього підприємства «Наш дім», «Наш дім», тобто ЖЕК колишній, що він там зареєстрований, він так проживає.
Угу.
І він вам ці документи мав, в принципі, надати. Є навіть акт обстеження житлового, при свідках і так далі. І ЖЕК дав довідку, що він Проживає, він там ну, не є прописаний вже на той момент, але зареєстрований. Бо він є доброволець, я хочу вам наголосити.
Я так, так не знаю.
І це людина, яка приїхала за кордону, те, що я говорила, він сам добровольно приїхав, пішов військкомат. Військкомат сказав, для того, щоб ти у нас пішов від нас воювати, ви прийняли, ти будеш стати на облік. І він, відповідно, зареєструвався, у нього є цей документ. Тобто виходить, що е, в рішенні виконкому чітко прописано, що це має бути постійна реєстрація.
Так. Так, він повинен там бути зареєстрований. Не проживати, скажімо так, без реєстрації, а повністю зареєстрований.
Угу.
Якщо я, значить,
Угу. Зрозуміло.
Перше колись назвала прописка, так?
так, він повинен там бути повністю,
Так, прописка колись. Просто прописка на сьогоднішній день це вже таке умовне, воно знає.
він повинен бути офіційно прописаний. Чому? Тому що якщо я підніму його документи, у нас є витяг про реєстрацію місця проживання, і там чітко зазначено, що він там зареєстрований з вісімнадцятого березня двадцять четвертого року. Тобто, а, так, станом на сьогодні, так, а
А, він вже зараз зареєстрований. На сьогодні. Станом на тоді він був просто як там проживав.
він проживав без реєстрації.
Він, я зрозуміла.
І в даному випадку ми не можемо порушити.
По тому листу я розумію.
Так.
А взагалі зараз я не розумію, які перед... чому перепона може бути. Він зараз, наприклад, від нього мама має, бо він воює.
Угу.
Від нього мама має генеральне доручення, вона може піти написати поновлення цю заяву. В чому виплати ж не зупинилися?
На, на маму,
Ні, від його імені по генеральному дорученню.
але він все одно там зареєстрований з якого числа?
Ну, зараз є, що він зареєстрований.
З вісімнадцятого березня двадцять четвертого. А згідно положення, вони повинні бути там зареєстровані до набрання чинності.
Ну, так виплати. Ага.
А набрав, а рішення до рішення.
До рішення виконкому. А, до рішення виконкому.
А рішення виконкому було двадцять сьомого грудня двадцять третього. Тобто він, виходить, зареєструвався в березні двадцять четвертого.
Я розумію.
А рішення?
Але ж виплати і зараз допомоги вони ще діючі, вони ж актуальні, ми ж надаємо ці допомоги. От зараз, наприклад, йде людина мобілізувала, вона йде воювати. То що, виплати цієї допомоги вона не може претендувати?
Ні, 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 це, це є, дивіться, у нас є чітко положення, згідно якого ми.
Я не розумію. Роз'ясніть.
І тут написано, що право на отримання одноразових грошових допомог передбачених пунктом один два.
Скільки там, десять тисяч?
Так.
Я розумію, так? На сьогоднішній день.
Так. І тут, значить, у нас чітко написано, які переміщаються на території, фактично проживають на території Тернопільської громади та мають дійсну довідку внутрішньо переміщеної особи.
Ну.
І м,
Я розумію, ви правильно зробили, тому що я розумію, щоб уникнути маніпуляції. Людина тут зареєструвалася, там не всі пропрацьовані.
в нас є дуже багато військових, які станом на сьогодні підтримують, але вони в нас зареєстровані.
Знаю. Мігрують по всій Україні, знаю, буває. Так, зрозуміло.
Те, що вони мігрують, ми не можемо їх прив'язати, що вони тут сидять. Це є їх.
Але ви себе обезпечуєте, добре, але безумовно, але дивіться, ви почуйте мене запитання.
Ми не безпечно не керуємося. Я вас чую, так?
Я шукаю вихід е, логічно з цієї ситуації, тому що е, всі на рівних правах. Е, Добре, тоді на той момент він був не зареєстрований, все, воно не втратило свою чинність, актуальність, то звернення не актуальне.
Так.
Але якщо зараз, бо його мама має генеральне доручення діяти в його імені, на нього.
Але на нього допомога йде не мамі, Допо...
Якщо він піде зараз, Так що він має бути особисто?
Ні, так, але допомогу він пише заяву отримати допомогу військовослужбовцю йому.
Ну, так, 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 так.
Ми беремо до уваги його документи. Так, правильно, піднімаємо його документи безпосередньо з витяг.
Ну, правильно, я ж кажу. Ви мене не розумієте запитання. Може, я сформулюю більше, е, може, я не знаю, може, я щось неправильно.
Ні, я вас розумію. Давай. Я, я, мама все одно подає його документи.
Так, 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 все вірно, так.
Вона є його представник. Юридично, правильно? Вона має право підпису і представляти його інтереси.
Абсолютно, так.
Вона подає його документи.
Зараз знову може вона це зробити? Ну, от про що я говорю.
Так, може зробити, так, але коли ми робимо витяг про реєстрацію місця проживання особи,
А, він зараз знову, він ще не пропишений.
ви розумієте, що він вісімнадцятого березня
До, до рішення виконкому він все одно не проживав там. Тобто все одно прописано.
То я зрозуміла. Ми зараз шукаємо рішення, він зараз не зареєстрований. Ви ж казали, що він зараз є вже зареєстрований.
у двадцять четвертому році.
Ну, то добре. А яка різниця? Що зараз на тут на війну тоді?
Але діє оце положення
Дивіться, ви не розумієте, у нас є положення, згідно якого ми діємо, так.
То я розумію. Так. Так.
І до набрання положення людина повинна була бути зареєстрована на території Тернопільської міської територіальної громади.
А, тобто ті, що зараз, наприклад, вони не зможуть отримати?
вони вже не зможуть.
Але чому? Значить, треба працювати над цим положенням? Я вийду зверненням на це.
У нас є положення. Будь ласка, я ж, ми ж не заперечуємо, ми тільки за.
Тому що, дивіться, це не є правильно. Я скажу чому. Дивіться, це треба ходити нам зараз, попрошу, якби був ще голова, я би просила.
Ви
Е, прошу нас запротоколювати, тому що я е, звертаюся з проханням передбачити те, що зараз, наприклад, є люди, яким виповнюється вісімнадцять років, вони хочуть йти добровільно захищати нашу батьківщину. А виходить, і він зараз, можливо, припишеться. То що, його права ми утискаємо, тому що він не отримує ту саму допомогу, як отримує інші мешканці, які до того положення були зареєстровані.
Ну, згідно цього,
Нам треба забрати це їхнє місце, це неправильно.
ну, цілком з вами згідний, але у вас є всі важелі.
Погоджуєтеся?
Тобто вам не обов'язково звертатися на управління, яке безпосередньо виконує.
Так. Я зрозуміла. Ні, не на управління, ми будемо працювати по виконкому, я так розумію.
Розумієте? Тобто саме так.
Виконком вносить зміни в це положення. Так. От тепер ми знайшли консенсус.
Саме так.
тоді, можливо, так.
Справедливу якусь певну галочку. Попрошу доручити протоколі, що ми просимо, певно, звертай роз, на виконкомі розглянути внесення зміни положення, забрати цей пункт, де там оголос, що є часові рамки, е, яке було передбачено.
Так, так.
Це положення приймалося на початку війни, якщо не помиляюся.
Ну, але чомусь, чомусь ці часові рамки є, очевидно, якась
Ну, воно приймалося, розумієте.
На той момент.
аргументація була.
На той
Чому?
У нас є, розумієте, ще перепрошую, перебуваю, можливо, у нас ще є випадки, коли люди безпосередньо, як є внутрішньо переміщені особи, і вони спеціально реєструються на території нашої громади і відповідно подають документи.
момент. Так. Угу. Угу. Ну,
Але вони зареєструвалися, подали документи, кошти отримали і виписалися.
безумовно. А, і ви, я розумію, ми мусимо себе так убезпечити, я розумію.
Саме так. І тоді виходить так. І чому внутрішньо переміщені особи? Ну, це так само є люди, це так само є ті, що потребують в якійсь мірі, але вони таким самим, саме так.
Я розумію. Зловживання. І я оце і говорила вам.
І вони в нас виходить так, що вони, ну, для них вони масово приїдуть.
Я розумію.
Вони масово приїдуть, і чи витримає, чи витримає бюджет наш, розумієте?
Ну тоді, значить, можливо, цей пункт поміняти тільки, тільки стосовно військовослужбовців.
Тільки військовослужбовці. Виключно. Ми тоді мусимо правильно його.
Є військовослужбовці також як внутрішньо переміщені. Розумієте, вони демобілізувалися і починають курсувати по областях.
Ні, ні, але це положення, воно діє для діючих військовослужбовців, не
Так.
Ні, воно, напевно, стосується всіх, всіх
демобілізованих. Чи як? Ану, прошу.
Вони ж так, всі, ті, що і зараз знаходяться на...
військовослужбовців, я думаю.
Так, так, так.
І ті, що демобілізовані. Ну, то нам тоді потрібно і тут відповідно скоректувати.
Розумієте, ми не можемо, якщо ми, наприклад, цей пункт заберемо, то наш бюджет нашого міста
Угу.
Не витримає. Я розумію, всі повалять сюди.
саме так, і вони це і роблять. І тому ми тут, скажімо так, не те, щоб діли в рамки, а конкретизували, для того, щоб не було зловживань і маніпулювань.
Ну, я це розумію. Ну, так.
Розумієте, яка ситуація? Тобто тут треба дуже добре подумати, як би можна було би.
Треба подумати.
То, можливо, можна було тільки, що стосується військовослужбовців діючих, з цією припискою, можливо, якісь там поміняти терміни, можливо, та, це цю зміну якусь розглянути, чи це можливо.
Так. Діючих. Так. Так. Ми це просимо все-таки якось треба або комісію якось допрацювати, бо це я впевнена, до мене ще дзвонив військовий по такому самому.
Ну, я розумію, що це одиниці.
І їх буде все більше і більше.
Це одиниці, які зараз телефонують і хочуть отримати, але які дійсно є тут, і які були тут у нас на території. Але вони отримують і піде, піде.
Але це вони зараз просто-напросто скорочуємо одиниці, тому що вони ще до цього багато хто про це не знає, багато зараз ще мобілізація йде, ще хто не чув, але вони помаленьку, він знав на фронті, що є така опція, щоб ви розуміли.
І не тільки він.
І не тільки він, на фронті.
Розумієте?
І він є таке, що і генеральне доручення не залишали, чекають, коли їх на ротацію або відпочинок, а вони не скоро туди попадуть.
Так. То треба
Тому це якось треба допрацювати, тому що ми якось, я розумію, ми мусимо і свій бюджет захистити, тому що від зловживань, бо ми не витримаємо стільки навантажень, але з іншої, тим паче кінець року, а з іншої сторони ми мусимо якось все-таки не...
обов'язково, обов'язково. Обов'язково.
Він уроджений з Тернополя, це я знаю, бо я з ним росла. І тому йде питання, що таких людей ми теж ображати немає, а це образа. А це образа, бо він, виходить, гірше за інших.
Мови нема. Ми ні в якому разі, ми не переслідуємо ніякої мети, знаєте, не зекономити або ще щось.
Я знаю, я знаю.
Але в нас є просто, знаєте, межа, згідно якої ми тим паче положення.
Так. Тоді мусимо якось цей пункт якось попросити, щоб ми... Я думаю, комісія якась сформована роботи, ні?
Може, якщо це уродженці Тернополя, може, можна це
Або виконком. Уродженці
Ну,
якось, тобто
Тернополя.
уродженці
десь щось,
Так.
Тернополя, в принципі, дуже відносно, тому що вони прожили до п'ятнадцятого року чи до чотирнадцятого переїхали в іншу область, там собі пожили, потім взяли довідку, що вони тут були.
ні, ну які проживали,
Ну,
Розумієте, це дуже
ні, ну можливо,
теж.
добре, знаєте, я вам так скажу, дуже добре, що є такі акти, але в нас же ж не всі керівники О С Б Б і ЖЕКи, які ще в нас залишилися, чи П П, вони ж теж, скажімо так, інколи можуть переслідувати не якусь людяність або добросовісність, а й можуть з цим і зловживати і виписати довідочку, що людина до такого-то періоду проживала там, то там без реєстрації.
Може. Може. І, не, і ми не проконтролюємо цей процес.
Ніяк. Бо в нас немає, по-перше, ні важелів, ні, ну, як?
Ми попросимо все-таки зважити на це і якось його відрегулювати, але знову ж таки, виходячи з, з тих міркувань, які ми з вами озвучили. Але залишити в тому вигляді, який це теж.
Так, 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 так.
Воно виникне питання через місяць, два, півроку.
Ну,
Так як в нас були на радах з питань АТО. У нас тут постійно такі питання пізніше вспливали.
я розумію. Ну, ми не можемо вийти за, за рамки існуючі.
Безумовно.
Ми, ми, тому що ми ж порушимо, тоді буде до нас
Ні, ви то безумовно. Залишити.
Тоді найперше ми
питання.
Так.
проголосуємо зараз взяти до відома лист, одинадцяте питання.
Так, безумовно, що так, бо доповідь прозвучала.
Якщо Володимир Володимирович десь є, то ми голосуємо одинадцяте питання взяти до відома лист управління соціальної політики по цьому питанню. Голосуємо. Володимира Володимировича немає, я так розумію.
Інформація надана, вичерпна.
Так.
Так.
І е, даємо доручення вивчити можливість зміни таке положення, щоб дійсно щось з військовослужбовцями подумати, як, як,
Була така схожа ситуація.
Тільки за.
як можливо надавати їм допомогу.
Управління соцполітики тільки за.
Мгм.
Тільки за. Але так, щоб це було, знаєте, ну, і добросовісно це було, знаєте, щоб не порушувало ніхто ніяких там.
В рамках положення. Так? Так?
А то бюджет теж не резиновий.
Ви вже з цим за два роки, я думаю, багато зіткнулися.
Дуже. У нас дуже багато і претензій, скарг, і навіть інколи і до поліції доходило, але ну, що ми зробимо?
Я знаю. Я теж з цим багато чим стикалася, тому знаю, про що ви говорите зараз.
Не можемо так.
Мусимо це якось забезпечити.
Інших питань у нас тут немає, я так розумію, що ми завершуємо.
Все. Так, вичерпно. Дякую.
Володимир Володимирович, якщо ви десь нас чуєте, то ми завершуємо.